Всім привіт, мене звати Саша, я рада, що ви потрапили на це відео. В цьому відео я буду разом з вами закінчувати свої дві роботи. Зараз я вам їх покажу, розповім, що ж не так сталося. По-перше, у мене є замовлення на светрик, і з самого початку це було замовлення на ось такий светрик. Я вам десь покажу, прикріплю тут фотографію, на який саме светрик мені потрібно було зв'язати. Це те, що в мене вийшло. Ну, зрозуміло, що мені потрібно було зеленого кольору вив'язати. Тут ось такі плечики. Ось тут також йде такий момент, як на тому светрі. Коротше, зв'язаний він добре. Горловинка тут двойна у мене гарнесенька. Але я в'язала по замірам, які скинула замовниця. І я не продумала той момент, що для такого светру, щоб він сів так, як на референсі, тобто те, що очікувала замовниця, потрібні більше розміри, наприклад. Я це вже зараз зрозуміла. <clears throat> А за параметрами светрика тут у нас довжина шістдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят п'ять. І сідає він приблизно так. Я вам прикріплю або відео, або знову ж таки фотографії. І сідає він взагалі не так, як на референсі, тому що на референсі його ширина, я зараз це вже розумію, десь приблизно сімдесят сантиметрів, можливо, навіть більше. І виходить, що там таке, як спущене плече, тобто ось ця от лінія плеча, вона знаходиться аж десь отут, напевно. Тобто моє плече тут, а лінія десь аж отут. <clears throat> Тобто звідси починається вив'язуватися рукав. І горловинка, якщо моя сідає як на звичайному класичному светрі, то в тому ж варіанті горловина знову десь аж, аж отут закінчується. Тому <clears throat> я, звісно, не можу таку роботу віддати замовниці. Я написала, що скинула їй фотографію, як воно сідає. І ми вирішили зробити інший светр.
Вже е, схожий на той, який я колись в'язала собі. В мене вже є ось така на нього набросочка. <laughs> Ну, як набросочка, це вже готовий вив'язаний реглан, тут далі вив'язати тіло і рукава залишається. Тут у нас просто ось така резиночка один на один. Вив'язані лінії реглану, вже всі прибавки зроблені. І я якраз відділила, набрала петлі на підвіс, відділила рукава. І зараз буду в'язати тіло і покажу вам, до речі, з якої пряжі я в'яжу. Зараз. Я використовую в дві нитки YarnArt Milano. Ось такий зелененький, гарненький колір. Це колір, що я вам скажу, вісімсот шістдесят п'ять. Склад тут двадцять відсотків шерсть, вісім альпака, вісім віскоза, шістдесят чотири акрил. І друга ниточка YarnArt Silky Wool. Ось така зелененька, більш темна, якщо їх порівнювати, то видно, що це теплий і це холодний відтіночок. І ця набагато тоньша. А, колір у мене тут непогано видно, триста сорок шість. Склад <clears throat> тридцять п'ять відсотків шовк і шістдесят п'ять відсотків мериносова шерсть. Такий моточок, ось це я в'яжу в одну ниточку, ось це в дві. На спицях по колу шість міліметрів в мене виходить. Тому так. І проблема в тому, що по, по залишкам тут <laughs> в мішочку, ой, в мішочку, в пакетику, а, в мене залишилося усього-навсього. Зараз я вам скажу. Ось це ті моточки, з яких я в'яжу. Один YarnArt Milano я тільки почала, інший вже в мене закінчується, ну і десь на середині Silky Wool. І залишилося у мене чотири моточки Silky Wool і три моточки Milano. І цього мені зрозуміло, що не вистачить для того, щоб дов'язати светр, тому мені прийдеться розпускати ось цей. І я думаю, ви помічаєте, що є розбіжність в кольорі, бо тут я ще додавала нитку Alize Fine, по-моєму, Alize Fine в такому зеленому хакі кольорі.
Але зараз я вирішила його прибрати через те, що вона, як на мене, колиться. Ну, от в цьому светрі якось не так це буде відчуватися, бо тут горловина поширше. А так як в цьому светрі горловина йде висока і вона буде прилягати до, до шиї, то цим дуже сильно створювало дискомфорт, тому я цю ниточку вирішила прибрати. Отак от виходить светрик. Так, і до чого я веду, що мені прийдеться розпускати ось цей, ось це тіло светрика, відділяти від нього ниточку алізе. А я це дуже сильно не хотіла робити, я просто сподівалася, що мені вистачить тих моточків, які залишилися від цього. Але ні, тому прийдеться розпускати і, коротше, вив'язувати з цього, що я розпущу. Інша робота, яка також потрапить в це відео, я сподіваюся, це ось така от заготовка в мене вже є. Ви можете бачити. Ах, взагалі це повинен бути був такий оверсайз светрик з косами, з ромбами. Це була, це не була, це і є моя мрія зв'язати такий светрик. Коротше, дуже гарно, по спинці тут ромбика нема, але тут також цікавий візеруночок. Це коли ти пров'язуєш а, одну петельку виворітними петлями, одну лицевими. Ну, коротше, типу як, як резинка один на один, але ти такий візерунок повторюєш всього на все два ряди, кожні два ряди змінюєш, і виходить такий, такий цікавий візеруночок. Отак от в'язала я це японським плечем. Тут ось видно цю шовчик. І я ж кажу, це повинен був бути светрик, але в мене дуже мало пряжі. У мене ось сто грамова бобінка була, вона вже практично закінчилася. Ще одна є сто грамова бобінка, яка також практично закінчилася. І ще одна ціла сто грамова бобінка, тобто в мене всього триста грам. Я подумала, що раз це мохер, то мені повинно вистачити. В'яжу я на п'ятих спицях, здається, зараз я точно скажу. Да, на п'ятих спицях. Але ні, мені не вистачить, і мені прийшла ідея зробити з цього жилетку. Раз на светрик мені не вистачає, в мене була ідея доробити все-таки цей светрик оверсайз плану, але вже додати інший колір, бо в мене дозамовити варіанту немає. Я писала в магазин, це а, щось типу стокового магазину в інстаграмі, де я замовляла цю пряжу. Я не знаю, що це за артикул.
Не пам'ятаю склад, я б хотіла вам сказати, але я не можу, і замовити таку пряжу вже також не можна. Ах, я хотіла, можливо, зробити, знаєте, там рукав іншого кольору, резинку внизу іншого кольору, резинку, можливо, на іншому рукавові іншого кольору, щоб вона якось поєднувалась, але все рівно це якось, ну, типу, не було не втілення тої ідеї, яку я хотіла. Я не хочу псувати свій перший е, светр з візерунками. Тому я зроблю з цього жилетку, а потім колись в майбутньому куплю потрібну кількість пряжі і зроблю вже светрик. І ця жилетка, вона така повчальна вийде, тому що тут є деякі косяки, які, наприклад, другий раз я вже не допущу, і тоді мій светрик вийде ще ідеальнішим. Тому так, все, що не робиться, все на краще. Але жилетка також вийде, як на мене, прикольно. Тому поки що так. Залишайтеся зі мною, подивимося, що в мене з цього вийде. Усе, светрик я розібрала на, <laughs> на часті, на моточки, але залишилася ще горловинка, але так як тут реглан погон, воно щось не виходить у мене. Бачите, тут заплуталось, я не знаю, чи це через реглан погон, чи це через те, що я просто м-м, криворука. <laughs> Коротше, я думаю, це нічого страшного, якщо я це просто викину, тим паче я тут пряжу відпарювала на горловинки, щоб подивитися, як вона сідає. Якщо вона вже дуже, дуже отака от кучерява. Такий от моточок у мене вийшов. Я, виходить, відматувала просто алізе, я її не змотувала ні в клубок, ні в що. А Ярнарт Silky Wool і Ярнарт Milano я в дві ниточки просто мотала ось такий клубочок. Тут п'ятсот двадцять два грами вийшло. Я не знаю, якщо чесно, скільки тут моточків кожної пряжі. Але отакий от клубочок маємо.
Я зібралася гуляти. Хочу вам показати, що я вдягнула. Тут в мене знизу термобілизна. І мій зелененький светрик. Такий гарний з високим горлом. От він виглядає, тут ще розрізи по бокам. І цей светрик на замовлення, який я в'яжу, він зв'язаний наподобі цього светрика, тільки з іншої пряжі, і горловина не така висока. Бо цю ще можна так от підгорнути, але я люблю носити більше так. І шапочку в мене тут така. Я її в'язала також в минулому році собі, щоб носити. Зараз ще накину пальто і шарф. А взагалі, чому я так різко зібралася піти гуляти, бо у нас на вулиці справжня зимова казка, хуртовина. Зараз почався сильний сніг, а сніг – це моя улюблена погода. Я ніяку погоду не люблю більше, ніж коли йде сніг. Навіть якщо це якось там неприємно, можливо, комусь, що воно там падає, все в очі летить, то мені ні, навпаки, я це обожнюю. А ще коли він е, такими, знаєте, великими хлоп'ями летить, то це взагалі просто я це обожнюю. Зараз, звісно, там більше схоже на сніжну крупу, але все рівно. У нас тут поруч є озеро, я хочу туди сходити прогулятися. Я до вас нарешті з готовою роботою, покажу вам светрик. Я б хотіла, звичайно, в кінці відео вам показати і светрик, і жилетку. <laughs> Але жилетку я навіть ще не починала в'язати, а светрик мені потрібно відправити там буквально на днях. Тому так, показую светрик зараз, а жилетка буде в кінці відео. Ось такий от він вийшов. Тут в мене по боках розрізи.
Рукава з резиночкою один на один. Закривала я все це голочкою, щоб воно було еластичне. Ось така горловинка також резиночкою один на один. І тут в кінці, внизу, я пам'ятаю, що показувала вам відрізок, де тут була резинка поле. Але я таку резинку не дуже люблю, як вона виглядає, бо вона виглядає, самі петельки, оці, які такі, як, як косички, вони виглядають більшими, ніж на стандартні резиночки один на один. І в мене завжди бореться між рівністю петельок, яка виходить, коли ти в'яжеш поле резинкою, і між мініатюрністю петельок, щоб воно було все однакове. Бо, наприклад, якби я горловинку в'язала поле резинкою, тоді воно б гармонічно дивилося, і якби внизу була поле резинка, і так само на рукавах. А якщо в мене на рукавах і на горловині звичайна резинка один на один, а внизу поле, я не знаю, як це буде українською. <laughs> Тому так, я розпустила і зв'язала просто стандартну резиночку один на один. Ну, що ти хочеш? Можливо, вона не така рівна, як поле резинка, але вона гармонічна, ось, наприклад, навіть ось рукав поруч, резинка рукава, і все це гармонічно дивиться. Ну, що ти хочеш? Продовжуємо далі.
Ну, це вкусно. А що це таке? Монетка. <laughs> Там- Це тупо все сир, зая.
Навіть я не могла подумати, що це відео буде не про два проекти, а про трошки більше проєктів. Вчора ввечері мені набридло в'язати жилетку, і якраз вийшов майстер-клас у цієї дівчинки на ось такий чудовий капор. І за вчорашній вечір, як ви можете зрозуміти, я зв'язала такий от капюшончик. Я в'язала, повторюсь, за цим майстер-класом, але трошечки є відмінність, тому що тут така конструкція, що ти вив'язуєш ось тут убавочки і ось тут убавочки, щоб якраз сформувати такий капюшоновидний силует. І ця майстриня, вона в'язала убавки в виворітних рядах, я в'язала в лицевих, щоб мої убавки Були направлені так до середини. Я знаю, що можна це зробити і на виворітних, але я звикла просто на лицьових робити. Тому це єдина відмінність, а так все зв'язано по майстер-класу, а ні, не все. Моя плотність в'язання набагато тугіша, ніж у цієї майстрині, тому я набрала початкову кількість петель більше, ніж там вказано в майстер-класі, бо там вказано п'ятдесят вісім петель, а я набрала шістдесят дві петлі, тобто на чотири петельки більше, але зараз я розумію, що можна було набирати ще більше петель, бо капор вийшов такий не більше схожий на капюшон, а от дійсно як на капор. Ось так він виглядає на мені, і я думаю, видно, що він, ну, як на мене, хочеться дійсно чогось більш об'ємного, щоб це виглядало дійсно як капюшон, але з іншої сторони, якщо я зроблю його об'ємним, то він не буде триматися і буде падати. Тому тут таке потрібно експериментувати з розмірами. І я думаю, здивувати вас ще більше, бо в мене є вже навіть другий капор з іншої пряжі, чуть-чуть більшого розміру. Ось це я зв'язала вчора ввечері, це я зв'язала сьогодні ран-, зранку. Мені просто сподобалось отримувати швидкий дофамін, <laughs> бо це дійсно такі проекти, як аксесуари, вони в'яжуться швиденько, і ти прям почав, там за дві-три години зв'язав і вже щасливий можеш носити виріб. Ось цей капор трошки більшого розміру, ніж цей. І виглядає він ось так от. Але він отут гарно тримає резинку, тому спадати не повинен. Отакі от, коротше, дві швидкі роботи в мене вийшли в переривами між жилеткою, бо мені просто набридає в'язати цю жилетку, бо я не можу розслабитися, тому що ось ці вироби, вони легкі, тут не потрібно багато думати під час в'язання. Показую вам нарешті готову роботу. Я ще, звісно, не заховала ниточки, але я думаю, це невелика біда. Жилетка вже постірана. Залишилось дійсно тільки заховати ниточки. Ось така вона вийшла. Ось так ззаду тут японське плече у нас іде.
Мені ця робота дуже подобається. Це моя перша робота з такими от візерунками. Я дуже хотіла спробувати ось такі ромбики, вони мені дуже подобаються, дуже легко в'яжуться насправді. Що по розходу пряжі в мене все-таки пішло триста грамів в нуль. Я навіть не знаю, що ще додати про цю жилетку. Якогось опису чи майстер-класу в мене немає. Я просто знайшла туторіал на ось такі ромбики в інтернеті і вписала їх в свою, свою жилетку. Насправді процес в'язання жилетки я б не сказала, що я прям розслаблялася під час її в'язання, тому що так як там є візерунок, ти постійно в напрузі сидиш, сосредоточено рахуєш кожні ряди, в якому ряді тобі потрібно зараз пров'язати там перекруту джгута. В мене ще так виходило, що в мене перекрут джгутів в'язався в попереду в однакових рядах, а по спинці в різних. Зараз вам покажу. Ось тут трошечки вище йде перекрут, у ось цих двох трошечки вище, ніж у цих дальніх. Але це навіть не помітно, але все рівно приходилося концентрувати увагу на цьому постійно, концентрувати увагу на ось цьому візерунку, який тут е, йде, я не знаю навіть, як він <laughs> називається. Просто коли чередуються лицьові і ізнаночні кожні два ряди. Тим паче концентрувати увагу на ось цьому ромбику, тому що коли я в'язала його ось цю ділянку, яка йде до, до підрізів, поворотними рядами, то це було легко контролювати. Коли я перейшла в кругову, то постійно потрібно було не забувати, що ось тут перекрут джгута йде в кожному другому ряді. І, коротше, це постійний думательний процес. На цій ноті я хочу сказати вам всім дякую за перегляд. Якщо ви додивились це відео до кінця, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно почитати все, що ви там напишете, побачити вашу активність. Обов'язково зустрінемося з вами в наступних відео з наступними виробами. Все, всім па-па!